На телефоні робимо ось так, натискаємо кнопочку, і машина запускається. Вмикається клімат, і поки ми вдома допиваємо каву, там комфортна температура. Так, це кайф. Але щоб зробити таку фішку на авто, доводиться встановлювати справжній серйозний охоронний комплекс за 35 тисяч гривень. А в нашому випадку буде ще нова мультимедіа з камерами 360, і весь проект разом з роботою вийде понад 80 тисяч гривень. Чи варто воно того або ні, давайте розбиратися. Погнали! Дівчина приїхала до нас на Kia Cerato 2011 року оновити мультимедіа на сучасну, бо там досі ось така хрінь з монохромним екраном і дисками. І ще вона хоче, щоб можна було машину запускати із дому. Це дуже зручна фішка, влітку охолоджувати салон, а взимку прогрівати його перед поїздкою. Така фішка є тільки в охоронних системах і справді, часто люди їх встановлюють саме заради цього. Але це серйозна сучасна система, яка охороняє ваше майно, її неможливо зламати, вона справді надійна, і щоб її встановити, треба 2 дні роботи. Сам блок охоронної системи не можна показувати, куди ми встановлюємо. Тут в кожного майстра своя фішка. Головне, щоб до нього було нелегко дістатися, щоб це займало деякий час, бо це безпека, щоб його було нелегко знешкодити. Монтаж охоронної системи робимо таким чином, щоб всі додаткові елементи, роз'єми, провода були максимально схожі на штатну проводку, щоб зловмисники не могли її відрізнити. Стара магнітола йде єдиним блоком разом із кліматом. Це суцільна панель, тут не можна щось поміняти або додати. Тому в нас буде нова панель під новий великий екран, і сюди ми принесемо рідний клімат. Ось тут для нього місце. Все буде виглядати як заводське, все в колір, буде рідний клімат, тільки екран тепер буде на півпанелі, як в нових машинах. Тут до цього не було навіть задньої, а тепер камери будуть з усіх боків машини в круг. Це найкрутіша система допомоги при паркуванні для великого міста, саме те, що треба. Все зробили, тестуємо, як це працює. Добре працює, машина стартує. Тепер нею можна керувати з додатку на телефоні, запускати, вимикати, дивитися по картах, де вона є. Отримувати повідомлення, якщо з нею щось станеться, там в сигналізації є інтернет з сім-картою. Нова мультимедіа повністю змінила вигляд салону, тепер це наче нова Cerato. Ніяких більше дисків, всю музику слухаємо онлайн, все є на Ютубі. Тепер є CarPlay, є навігація, камери 360 і ця фішка з дистанційним запуском. Все, що треба в 2025 році. Реально таке дооснащення робить будь-яку машину сучасною, функціональною, і користуватися нею буде зручно і в кайф. Робимо такі проекти під ключ по всій Україні і в Європі. Звертайтесь, воно того варте.